Програма тренувань Full Body краща, ніж програма Split. Дозволь пояснити. Спліт – це тренування різних м'язів в різні дні, а Full Body – це програма тренувань, коли ти в один день тренуєш все тіло. Скоріш за все, ти тренуєшся по програмі Split, тому що багато атлетів та тренерів пропагандують саме цю програму тренувань. Але в основному люди, яких треную я, займаються саме по програмі Full Body, і зараз я буду тобі все пояснювати. Що нам говорять досліди? Досліди говорять, що деякий час після тренування твої м'язи мають загоюватись. Але це не означає, що тренування в цей період буде неефективним чи шкідливим. Досліди нам показують, що частота тренувань може бути різною, головне – це зберігати об'єм. Наприклад, ти можеш на одному тренуванні зробити 12 підходів на спину, а можеш ці 12 підходів розкинути на 3 дні по 4 підходи. Результат буде аналогічним. Наведу ще один вагомий приклад. Велосипедист.